I took my drugs and took my love, and when I left, I was.
Давайте розповім, що я думаю про всі ці програми та ігри, в яких можна заробляти крипту. Що ж, вони реально бувають цікаві та корисні. Допустимо, walken, sweatcoin стимулювали вас більше рухатись, більше ходити. Iguverse стимулює вас трошки більше рухатись, але при цьому ще й дозволяє знайомитись з людьми, які цікавляться криптою і люблять тварин. І мені такий розклад подобається. Я бачу, як ці додатки виходять на новий рівень і приваблюють не просто криптанів, які прийшли заабузити і винести всі гроші, а людей, які готові заплатити за продукт. А заробіток сприймають ну просто як приємний кешбек. Тому я думаю, що ринок цих проєктів ще себе не вичерпав, він буде розвиватись надалі, а засновники будуть пробувати закривати все нові і нові потреби людей. А от з заробітком тут не все так просто. Само собою, є сенс звертати увагу лише на проекти, які мають підтримку серйозних фондів, блогерів, криптобірж, в яких нормальні сайти, соцмережі, в яких є додатки Android та iOS, але навіть якщо по всім цим ознакам проект нормальний, то по моїм спостереженням здувається він все одно доволі швидко. І тому ця вся ніша Play to Earn мені нагадує піраміди. А в пірамідах, як відомо, найбільше заробляють ті, хто зайшов на старті, та ті, хто має багато рефералів. Саме тому я сприймаю це все як дуже ризиковані інвестиції, і саме тому бачу сенс вкладати лише ту суму, яку готовий втратити вже прямо на наступну секунду. А коли вже проект працює, то стараюся якомога швидше відбити вкладене, забуваю про жадібність і не вливаю туди нових грошей, не реінвестую. Максимум, що можу реінвестувати, це частину від прибутку, коли вже відбив вкладене. Це дуже важливо. Ось по суті і все. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, поділіться з друзями і запрошую вас закривати ачівки в коментах.